В парку насправді витрачається багато робіт проводиться не за кошти міського бюджету, а використовуємо ентузіазм в такому в добровільному, може, часами принудительному форматі, і, можливо, комусь не зовсім це подобається, насправді є потреба. Якщо за парком не доглядали з 15 років мінімум, і зараз для того, щоб його зробити нормальним парком, відпочинком всіх лучан, або треба витратити декілька мільйонів гривень бюджетних коштів, або залучити мешканців, зробити такий ентузіазм, хвилю зробити, яка допоможе цей парк відновити, а далі просто його професійно потрібно утримувати. В парк ми вкладаємо кошти зараз тільки в бруківку, в квіткове оформлення і в проведення освітлення, а в всі роботи по озелененню інші, по очищенню парку, санітарному прибиранню, вони робляться безкоштовно. Тому, я ще раз кажу, це економія для бюджету, ну, з мільйон гривень точно. Зараз це нова покладна плитка, вона спеціально висівкою посипана для того, щоб всі пори всі були забиті, потім це все буде змито. Він фактично, бачите, з того боку така, яка була, але з цього боку йде до кінця.
И будет до конца.
Ну, один день дощу повністю змиває його.
От за сьогодні вони всю цю плитку виложать.
Ну, а посередині тут теж кабель прокладений, будуть стояти ліхтарі і теж розбивати клумби. Тому цивілізація буде від дамби, тобто від входу, від початку міста там до границі міста проходить і до входу в місто.
Ну, завершить в наступному році, да? В цьому році не встигнуть.